Кількість загиблих цивільних унаслідок російських атак на Луганщині збільшилася до ста дев'яноста чотирьох людей. І це лише офіційні цифри. Скільки ж насправді загинуло в регіоні від бойових дій, достеменно невідомо. Луганщина постійно у вогні, рашисти не шкодують ні людей, ні інфраструктури, але попри це в регіоні залишаються понад п'ятдесят тисяч мирних жителів, які свідомо відмовляються від евакуації. Чому, розпитаємо у моєї колеги, у Вікторії Ковальової. Нині маємо змогу спілкуватися з нею наживо. Вікторія, то яка ситуація в регіоні станом на цю годину? Адже голова обласної військової адміністрації повідомив, що готуються посилені атаки рашистів, і це може статися вже найближчим часом. Що вам відомо?
Вітаю, Аню. Насправді, от атаки на Луганщині, якщо повітряна тривога в Дніпрі звучить так, що в тебе є кілька хвилин, щоб добігти до укриття, то на Луганщині це постійна повітряна тривога, постійна тривога. Люди не мають можливості вийти, бодай для того, щоб приготувати собі їжу на вогнищі, тому що іншої можливості немає. Населені пункти без води, без світла, без газу, комунікацій на Луганщині немає в більшості населених пунктів. Попри це, понад п'ятдесят тисяч осіб залишаються там. Евакуація – це справа добровільна. Людей не можуть змусити покинути власні домівки, навіть якщо домівок вже немає, навіть якщо вони вже зруйновані, оці п'ятдесят тисяч людей, вони залишаються, і заради них залишаються в регіоні інші люди, волонтери, рятувальники, поліцейські, які не можуть їх покинути на призволяще. І е, маємо прикру новину. Новина полягає в тому, що буквально вчора в село Нижнє намагалися привезти воду рятувальники Денис Колотилов і Геннадій Муратов. От вони привезли воду, доставили воду туди, а потім, потім зв'язок з ними зник. Вже понад добу хлопці не виходять на зв'язок. Очільник, очільник області не відкидає того, що вони в полоні. Дозвонились ми до Держслужби з надзвичайних ситуацій Луганської обласної. Там не відкидають, не спростовують цю інформацію, але й не підтверджують, тому що фізично немає можливості проїхати в Нижнє і дізнатися про долю цих героїчних хлопців, які просто рятувальники везли в село воду для мирних мешканців. Ризикують життям не тільки ті, чия професія пов'язана з ризиками. А наступна історія, яку я вам розповім, вона просто до сліз, вона болюча. Проста дівчинка з Попасної. Я не знаю, звідки вона навчилась водити машину, але, але ось вона побачила, що поруч із нею є поранені. Два поранені чоловіка і одна жінка. Вона завела машину, сіла за кермо і почала їхати. Майже тридцять кілометрів дівчинка їхала.
до Бахмута, до найближчої лікарні. Оминаючи міни, вони натрапили на ворожу Д Р Г, яка розстріляла машину. Дівчинці поранили ноги, але попри те все вона не зупинилася і вона змогла вивести своїх дорослих чоловіків і поранену жінку, поранених трьох людей вона змогла доставити до лікарні. Я хочу, щоб ви подивились на маленьку героїню з Луганщини. Прошу.
Э, лежали э, мины в шахматном порядке. Там проехать никак было. Но я как-то проехала туда на машине. И потом дальше шло, там труп женщины лежал и столб. Я это тоже проехала. И потом поворот направо, нас обстреляли. Мне ноги. Я ничего мо- почти не могла сделать. Машина заглохла, еле завела. И мы дальше поехали, но машина потом все равно заглохла из-за того, что аккумулятор прострелила пуля.
Маючи таких людей і маючи таких дітей, ми непереможні. Непереможні ми попри те, що нині Луганщину намагаються взяти у кільце. Іде потужний натиск з боку Воєводівки, це околиці Сєвєродонецька, іде натиск з боку Білогорівки і Попасної. Якщо, не дай Боже, це кільце замкнеться, тобто ті воїни, ті наші а, захисники, вони, ті мирні мешканці, вони опиняться в кільці, але, але все ж таки ми мусимо і маємо сподіватися на краще і аналізувати все те, що відбувалося з нами впродовж попередніх сімдесяти днів. Понад сімдесят днів Друга армія світу намагалася взяти, загарбати не найбільшу е, в Україні область, ба більше, лише її невелику частину, бо значна частина Луганщини, вона була окупована з чотирнадцятого року. Їм це не вдавалося, їм це не вдасться, попри шалений натиск. От що відбувається на наших фронтах, розповість вам Сергій Гайдай прямою мовою.
Обстреливаются ежедневно со всего вооружения, которое есть у оккупантов. Плюс ежедневно проводят атаки. И атаки проводят не десять-пятнадцать человек, не Д Р Г, а так в количестве нескольких рот или батальонов. На сегодняшний день уже там практически разрушен населенный пункт полностью. И пытаются взять российские войска его в окружение, непосредственно уже саму Попасную. Продавливают со всех сторон, но там уже даже закрепиться негде.
Наостанок я знову звернусь до тих п'ятдесяти тисяч мирних мешканців, які залишаються на Луганщині і не, і не евакуюються, попри те, що евакуація на Луганщині вона відбувається і сьогодні, вона відбувається з Лисичанська і Сєвєродонецька. От заради вашої безпеки і заради вашого порятунку ризикують уже навіть діти. Того не має бути. Ви потрібні Україні, і Україна піклується за всіх своїх переселенців. Дослухайтесь і поки є можливість, покидайте регіон. Далі там буде гірше. Про це говорять аналітики, про це говорять, е, говорять військові, про це говорить Луганська обласна влада.
Аню.
Підтримуємо ваші слова, Вікторія. Особливо зворушлива історія була про цю дівчинку, яка вивезла поранених. Дійсно, вся країна має тепер її знати. Сподіваємося, що з її здоров'ям, з її ногами, які прострелені, буде все добре, і вона обов'язково стане на ноги і ще не одних поранених звідти вивезе. Дякую вам. Вікторія Ковальова розповідала нам про ситуацію в Луганській області.